Не довіряй усій інформації, розміщеній в інтернеті. Не довіряй незнайомим людям, вони можуть видавати себе за інших.
Пам'ятай про правила використання авторських матеріалів.
Не зустрічайся з людьми, з якими ти маєш лише віртуальне знайомство. Повідом батькам, якщо вони наполягають на зустрічі.
Подумай, чи варто публікувати свої фотографії. Не викладай фотографії інших людей без їхньої згоди.
Не вказуй своєї особистої інформації, справжнє ім'я, телефон, адрес, місця там, де ти часто буваєш.
Не відвідуй сумнівні сайти, вони можуть тобі зашкодити.
Звертайся за порадою до дорослих за найменші сумніви чи підозри.
Не відправляй СМС, щоб отримати якусь послугу чи виграти приз.
Пам'ятай, що у віртуальному світі діють ті самі правила ввічливості, що й у реальному.